Вітаю, друзі! Середа, ранок, п'ять хвилин. Зразу хочу подякувати Велихову Георгію за вашу допомогу, за вашу довіру, за вашу віру в нашу перемогу. Дякую вам. І поговоримо про ніч. Ніч була така весела ніч з різних сторін, з різних сторін і по два випадки, поганих випадки, трагічних випадків, які трапились у нас вчора. Давайте так, починаючи з двадцять четвертої години ночі, аеродром у Пскові був атакований невстановленими безпілотниками, безпілотними апаратами. І е, зараз відомо, що чотири транспортних Іл сімдесят шість пошкоджені, два з яких з них згоріло. Е, ну і що, аеропорт Пскова закритий як мінімум зараз на добу. Вцілілі Іл сімдесят шість е, взлетіли і перемістили на інші аеродроми. Йдемо далі про хронологію. Починаючи також з півночі, нас Росія, це була така зустрічна, знаєте, як гра в футбол на зустрічних рівнях. Ми їх, вони нас. З півночі, ну, починаючи з півночі, Україна зазнала атаку шахедами, безпілотниками типу шахед. Да? Лунали вибухи на Київщині, Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині. Наслідки ще будуть, ну, вдень будемо чути і бачити. Далі. О першій ночі атака не, не встановленими безпілотниками на Брянськ. На Брянськ. <clears throat> Щонайменше три безпілотника. Починаючи там е- з часу, да, і під атакою дронами перебувала Орловська, Тульська, Московська, Калужська області. Працювала також вороже П П О. Ну, робота московських аеродромів була зупинена. Також під атакою був Севастополь, друзі. Севастополь. Далі. О двох ночі Ту дев'яносто п'ять російські з Енгельса здійснювали, здійснювали маневр над акваторією Каспійського моря. Це е, море, де йдуть пуски в нашу сторону. І о третьої ночі пустили ракети «Калібр» у напрямку Одещини в Чорному морі. Так? Близько четвертої ранку Україну атакували ракетами Х сто одинадцять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять, ті, що були над Псковом. Работала наша П П О е- над Києвом. Тільки над Київщиною знищено біля двадцяти е, різних е, е, ну, летательних апаратів. Ну, такого потужного нападу Київщина не відчувала від весни. Такого ще не було, як кажуть військові. Да? Ну, ворог здійснив дуже масивно. Тут і шахеди, тут і ракети, тут і маневр, тут все. Це ну, так, так висловився начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Сергій Попко. А, а в Брянську загорівся завод, чи попадання доброго безпілотника, як кажуть, чи уламки. Загорівся завод, найбільший завод в Росії, який випускає електроніку. І це дуже добре. У нас також, да навіть в Києві, є у Дарницькому районі, палає дах приміщення торгового, це Ашан уже всім відомо. Да? В Шевченківському районі також було ну, не попадання ракет, а обломки ракет, да? Як повідомляє, це Віталій Кличко повідомляє. І на цей час, можливо, буде більше, в Києві двоє людей загинуло і троє поранених. Це в Шевченківському районі. Це також повідомляє Віталій Кличко. Ну, дуже вони видумують, дуже тяжко нашим, дуже нашим В П О, а є, але я горжусь, я горжусь, ну, це гордість за П В О, це повага за В П О, це подяка, це мужність, це сила. Дякую вам, наше, наше П В О, величезна вам подяка. Величезна вам подяка. Ну, підемо далі, підемо далі. Натисніть під вподобаєчку, підпишіться, я буду казати це, як би мене не сварили, тому що це алгоритм Ютуба. Далі, далі, далі. Що у нас далі? А далі у нас в Полтаві обплювали е, ветерана. Ветеран, який був добровольцем на фронті, який отримав поранення, мінно-вибухове поранення, потім лікувався, реабілітувався, його взяли на роботу в Полтавське Т Ц К. Це те, що ми хочемо, щоб поранені прийшли. І ось він виконував завдання, ходив, вручав, ну, з групою повістки. Да? І подобається нам чи не подобається, але є постанова і повістки вручати на вулиці можна. І ось на нього накинувся такий бидло, я вважаю, фітнес-тренер з Полтави Роман Заволока. Він вже скандалив раніше і зараз накинувся на нього, що ти лізеш до мене. Він каже, заберіть у мене повістку. Ну і почалась там сварка, це є відео, гуляє, можете подивитися по мережам. Почалась сварка, він каже, це Заволока, це, вибачте, бидло його буду називати, ну інакше ні. Чого ти туди пішов, ти погнався за грошами, а він каже, ні, я пішов добровольцем і гроші я не отримав. І він тоді Заволока це каже, тоді ти дурень, ти попався на їхній гачок, на гачок влади. Слухайте, це вже не Розмова просто втікача або людини, яка боїться йти, різне може бути. Да? Це вже російські наративи, це колаборантство, це зрадництво, і тут повинна працювати Ес Бе У. Все, ось так ми, ну, прийдуть от хлопці з фронту, і отак в них будуть плювати, розумієте? Ось тут я на стороні Те Це Ка перший раз, да? Тому що не можна, спокійно все треба робити. Точно так, як і е, ну, всі, хто, ну, не можна так поводити себе. Ми завжди бачимо відео е, з кінця і не бачимо початку. Ось тут і початок, тут це було. Ну і трагічна ситуація в Дніпрі, де вбили людину, вбили тридцятидев'ятирічного місцевого мешканця Джумбері Сілагава. А як це все трапилось? Давайте так ми коротко, тому що там також буде слідство. Е- застрелив поліцейський, обороняючись, я вважаю, обороняючись. Я скажу те, що я бачив, і те, як сприйняв я. Можливо, воно будуть, знаєте, слідство буде, ну, те, що я бачив. Знову у нас не було початку. Але початок був такий: зупинили машину, Ягуар машину, не Жигулі, не Ланос, не Ягуар. Там сиді, вона зупинилась трохи далі. За рулем сидів Джумбері, вони швидко з дружиною помінялись містами, підійшла поліція, почали розмовляти, і поліція запідозрила, що чоловік, який сидить збоку, а був до цього за, рул, за, за кермом, в нетрезвому стані. І ось вони по, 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 поліція запропонувала вийти на вулицю, вони не захотіли, почалась суперечка, почались е, витягування, почалося це все, потім вибігає ця людина, і от якби не пригали, якби не скакали, б'є в ніс дівчину поліцейську, тепер кожен повинен уявити, що ця дівчина їхня дочка. І от їхню дочку хтось п'яний виходить з машини і б'є в лице, ламає ніс і пробиває череп біля ока. Потім біжить до того поліцейського, який менше нього, це також кожен, кожен повинен уявити, що це їхній син, або чоловік, або батько. Да? І він е, борцовським прийомом валить його на землю. І тоді е, поліцейський, е, ну це я вважаю інстинкт, це самозбереження, я не знаю, що це. Ну це я вважаю, що це самозбереження. Як, як, як найменше, що це самозбереження. Він вистрілив в людину. Ну, вистрілив людину. Там много було, там діти кричали: "Папа, дай, так не може бути". Там вони гнули мати. Е, знаєте, і також рідко на стороні поліцейських, але, друзі, якби ці люди не скакали, не пригали, не дергались, не били поліцейських, всі б були живі. А тепер ще давайте так. А чому він загинув тут?
Да? Ось яка, яка ну, ну, тупа, безглузда смерть. Безглузда. За те, щоб випити водки, сісти за кермо, потім е, побити поліцейських, загинути. Безглузда смерть. Навіщо ти п'єш і сідаєш за кермо? Ось це першопричина. Першої, давайте з неї виходити. А далі це вже наслідки. Не випив би, нічого б не було. Не сварились би, не пересаджувались би, діти б не кричали «папа, бей поліцейських» або «дай їм». Така, така, така ситуація, друзі. Це моє бачення, моє бачення по ну, швидкому поліцейського арештували. Україна переможе. Ввечері стрім, всіх запрошую.